На початку лікування опорно-рухової системи не забувайте про препарати очищаючі. Нехай навіть вони не мають прямої дії на суглоби, але без очистки організму і особливо без водно-сольового обміну, який зав'язаний переважно на нирках, ми тут серйозного, такого довготривалого успіху не отримаємо. Тому очищаючі препарати. Перший пункт в лікуванні будь-яких опорно-рухових порушень. При будь-яких діагнозах, які пов'язані з хребтом і суглобами. А при подагрі, при такій хворобі, як подагра, це не тільки перший пункт, а й основний пункт, головний пункт – сечогонна дія і відновлення водно-сольового обміну. Після очистки, друге, про що нам треба подумати, коли ми маємо справу з суглобами і хребтом, це розібратися в попередніх причинах. Коли мова йде про процес активного запалення, то це такі діагнози, як ревматоїдний артрит, як реактивний артрит чи поліартрит, реактивний, це коли реакція на щось. Наприклад, після грипу починають боліти суглоби. Поболіли пару місяців, перестали. Відома ситуація, таке може бути навіть у дітей, у підлітків, у молодих людей. Це запалення, активне запалення. Це не вікові зміни. Значить, запальні процеси. Ревматоїдний артрит теж починатися він може мало не з дитячого віку, у молодих людей часто починається. І видно по всьому, що це процес запальний. Ревматизм сюди ж відноситься. Теж активний запальний процес. Теж буває у молодих людей на фоні інфекції. Хвороба Бехтерєва. І ще цілий ряд є похожих на неї хвороб, які зачіпають хребет і суглоби. Різні спондилопатії. Як вони проявляються? Поступовий початок, прогресуючий перебіг. При рухах стає не гірше, як